Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Райана тема кільце. А я думаю, хто мені сьогодні грошей подарить. Вставай на старт, друже, а я вечором звожу на твої гроші свою дівчинку в ресторан. Ти сьогодні не зможеш звести дівчинку в ресторан. О, Mitsubishi Eclipse своєю персоною тут. Так, педаль до полу. Погнали. Нічого собі, він вирвався вперед. Але я думаю, ненадовго він вирвався вперед. Я все досконало в своїй машині. Ну, майже все. А цього заносить. Лайно. Не розрахував швидкість називається. Так. Їдьмо. Ось так. Ідеально. Ми вирвались вперед. Так що не будемо розслаблятись. Ось так. Перше коло вдало пройшло. Тепер друге та останнє коло. Правда, швидкість перевищив. Ось так, ідеально. Ось так. Ми далеко попереду. Так що до фінішу не розслабляюсь.
А ось і фініш. Все, перемога за нами. Репутація 200, грошовий приз 300. Зберігаємося. Знову ці повідомлення.
Приехали писаки из Спорт Компакт Кар. Хотят прославить победителя. Сечешь?
О, бачу щось. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!